Слава Богу. Так, часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаємо в руках прописані плани і сильну тривогу і тінь недовіри, сховавши в серцях. Ми просимо молитві про власні потреби, про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкцію пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставиний час. Ми впевнені в тому, що вірне, бажаємо, і щиро чекаємо на те, що творець все зробить, як просим, та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачемо, і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу, напевно, Творець моїх слів не почув. Так, думаємо. Знову стаємо молитись і просимо те ж саме уперто в думках, і з планом Господнім не хоче миритись, все міцно тримаємо у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти, Стається, ще трошки на землю впадем, і будемо руками в істериці бити, допоки що хочемо в житті не знайдемо. Не в силі збагнути, що Богу відомо. Багато із того, що нам не дано, ми бачимо так мало та вперто, свідомо, малюємо власноруч життєве пано. А батько Небесний з любов'ю готує для нас Неймовірні прекрасні дива. Він хоче їх дати. А ми протестуємо, нас боляче жалить, немов кропива, упертість і власні жагучі бажання, і там, де потрібна довіра в душі. Краплинка, терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі, що плани Господні ущен зруйнувати, зійти поскоріше із Божих шляхів і щастя не хочемо до серця впускати в тенетах турботи і власних страхів. За день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари, лиш кажем. Що долю йому довіряємо, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем у розпачі душу, поранену кволу, ми Господу, Батьку, до рук віддаєм. І саме в ті миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутись тому, що сильно просили, нічого не маємо. В останній надії благаєм його зробити, що треба, не те, що бажає душа непокірна, уперте дитя, і саме в цій миті серця возростають, і саме в цій миті приходить в життя безмежна могутність від Господа Бога, стаються безмежні прекрасні дива, коли покидаємо тернисту дорогу, що самі брали. Господь відкривав свою різноопарну чарівну стежину, тих устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина, коли ми говоримо: Боже, твори, не просим, а щиро без страху віряєм усе без остатку, все ціло йому, коли ми не бачимо, але довіряєм, коли ми в подяці рядієм всьому, і ставимо Бога не тільки за нами про самі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що стається жахами, бо віра насправді лиш в того жива, хто вміє в усьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою ненаграну, щиру йому виставати, столавши гортині отруйну смію. Лиш віра подібна дарує без стіни спасіння і славу людської душі. Не будемо чекати, в цю саму хвилину спинімось нарешті, і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо. Він, люблячий, тато, і відає кращу стежину Твою. Не будемо питати, навіщо у Бога, а скажемо щире спасибі за все, і щастям засяє життєва дорога. І віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно, що все не за планом весь світ проти нас, та саме в ті миті, і твориться щастя, Господнє диво прекрасне для нас, коли наші власні бажання зникають, і погляд безсилля летить до небес. Господні і плани у діло вступають, це миті спасіння, це миті чудес.